Дорогі мої глядачі, я вітаю вас. Доброго дня всім, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Сьогодні я буду працювати у нашій великій теплиці, тому кому цікаво, залишайтеся. Є у мене не дуже хороша новина, пов'язана із рослинами, які знаходяться у теплиці, тому залишайтеся. Будемо з вами разом прибирати, сапати і полоти. І ще буду показувати, що і як росте. Так що приємного перегляду. Ось, зразу скажу, неприємні новини трапились із помідорами. Так, тут трішки у нас були дощі. Дивіться, я не закрив був теплицю передвчора. І дуже було холодне повітря, і впала холодна роса. Ось вночі. Учора зранку пригріло дуже палюче сонце і так припекло, що листя почорніло. Тому я обробив помідори кислим молоком 1 до 10. 1 літр на 10 літрів води. Але зменшив порцію, так як мені стільки не треба. Побризкав, так як молоко знижує палючість, тобто, наприклад, якщо ви з'їли гострий перець і дуже пече, то можна запити молоком і практично перестане пекти. Ось так. Ну, будемо бачити, дуже шкода помідорів, так як старався за ними доглядати якнайкраще. Ну, будемо бачити, можливо, нічого їм не станеться. Ось так. Тут є бур'яни, зеленини цієї. А, підв'язали огірочки. Так, тут ці огірочки гарно ростуть, огірочки гарні, маленькі там. Хочу вас запитати, чи потрібно обрізувати нижнє листя на огірках і формувати кущі. Ну, я з цим ще не стикався, ніколи цього не робив. Ось тут уже гарні огірочки, дивіться, які є. До речі, сьогодні буду працювати зі своєю такою тявкою і в рукавицях.
Так що будемо починати. Буду потрішки розказувати. Ось так змикали редиску і досадили тут ще перець залишився. Ось залишив одне стебло на розсаду, на насіння. Ну ось так. Так що йдемо працювати. Ну ось так. Установив. Купили, дивіться, собі такі зелененькі рукавиці. Так як від землі у мене починає тріскати шкіра. Так що отак. Тут огірки спробував посадити, так як мені тут було загусто, спробував посадити, але чомусь вони у мене не прижилися. Не знаю чому. Зараз треба буде ці бур'яни, оцей скотч забрати звідси. Так як він мені мішає тут. Ой, буду також огірочки підгортати, як це можливо. І буду помаленьку, десь буде бур'ян, буду прополювати. Бо бур'яни є. Хочу зробити це швиденько, так як маю ще багато роботи. Але порядок треба зробити, тому що від запущеної теплиці врожаю не слід чекати. Ось так. Може, так буде краще видно. На сонечко гріє, але ще ранок, до речі, ще 10 година. Так що сонце не пече. Навпаки, якраз тепер добре працювати. Ось бур'яни є, так зразу промикаю швиденько все. Роблю, складаю на стежину, а потім буду йти і збирати. Ну, ось так виходить. Просапую, даю повітря трішки, щоб огірки краще росли. Уже підживляти, напевно, нічим не буду, або ще підживлю розчином курячого посліду. Так що я йду працювати.
Так, ну що ж, огірки я вже досапав, прополов. Ось бур'яни. Зараз я їх позбираю. Так, ось моя полуничка, яка була в лоточку. Пам'ятаєте, я її залишив в малій теплиці. Вона почала розростатися, пускати вуса. Ну, ось так. <clears throat> Так. Ось також на деяких помідорах, на одній або двох помідорах є також оця така почорніла частинка. Ну нічого, я надіюся, що це помідори не повсихають. <clears throat> Так, помідори я буду полоти, а от мені поки що треба сапати. Так що буду сапати. Ось ці. Тут я не так буду дуже, так як не дуже й зручно ось цією у маленьких рослинах. Бо я більше нею можу поламати, чим посапати. <clears throat> У таких інструментах також є певні мінуси. Ось так. Не маю де вже садити помідори, тому оці малюсінькі вже буду висмикувати. Так як вони мені тільки тут мішають, ті, які розростають, самі ростуть. Ось так, оцими грабцями металевими я ось так пройшовся. Пройшовся далі тако підкину землі. Ось так.
Ну і один рядочок готовий. Ось такий він. Також тут можна проходити ось цими металевими, потім висмикувати бур'яни, але тут не є дуже сухо, тому буду спочатку висмикувати, а потім металевим. Ось так. Я обробив, просипав, прополов, також перець. Ось він. Ну ось так, зараз будуть ці помідори і до кінця отуди. Ось бур'янів тут небагато, але треба було трішки розпушити ґрунт, щоб вони краще почали рости. Скажіть, будь ласка, мені, що це отаке їсть, ці перці? А на камері рукавиці виглядають темними, з такими синіми. Отакі погризені перці. Ну і що це таке? Також знайшов у себе в помідорах у іншій теплиці ось такий перець, пересадив його, так як він там чуть не здох. Ось так. Тут нехай цвіте, ось уже такі завязі є, ну, цвісти буде. Так, ну зараз помідорки, перець і огірки вже в порядку.
Ці огірочки, радію, що вони тут ростуть. Також, коли обробляв кислим молоком ось ці помідори, що залишилось, насипав туди. Ну, будемо бачити. Експеримент такий. Ну що, я йду до помідорів. Вам приємного перегляду. Як я працював. Гарно просапав помідори. Тут також декілька бур'янів було, але забрав їх, щоб вони мені тут не мішали. Так, деякі помідори я вже попідв'язував, а деякі ще ні, бо мені шнурів не вистачило. Ось так, тому буду працювати далі. Мені залишилося трішки вже. Зовсім трішки. Ось так, помідори, напевно, я ще не буду чіпати, так як обробив цією сумішу, то ще капає з помідорів, не хочу пахнути кислим молоком. Ну ось так, тому іду ще трішки просапаю свій салат. Ось цей. Прополю, так як є декілька бур'янів, і ось тут оцю частиночку маленьку. Ну ось і все. Краса. Тепер у теплиці. Теплиця, парничок. Так, ось тут. Дивіться, хочу показати, тут є огірочки. Оці кумда-кума сорт. Чи це гібрид, я не пам'ятаю навіть.
Напевно, сорт. Дивіться, огірки. Але ні, гібрид, так як сорт, він є бджолозапильний, а гібрид сам запилюється. Дивіться. Огірочків багато, кущики ще малесенькі досить. Огірочків є дуже багато, особливо на самому низу. Ну, ось так. Ну що, йдемо ще позбираємо бур'янчики, і буде в нас тут чистота. Друзі, дивіться, пішов мав у теплицю взяти таку корзиночку, такий горщик, нахилився і два огірочки висять отакі гарні. Огірків там є досить, але ось такі вже гарненькі є. Ну ось так. Ну, я їх тут залишу. Один зараз повитираю та й схрумую. Огірки не гіркі і дуже-дуже смачні. Ось так, позбирав бур'яни. Ой, думав сьогодні ще порівняти цю стежину, так попідгортати землю по боках і зробити рівненьку, але дивлюся, що вже, ой, не можу. Так як вже почало пекти, жарко так. Тому от такі то справи. Вже чистеньке, вже гарніше. Перчик гарний. Ой, головне, щоб мені ці помідори віджили. От оті помідори у малій теплиці, вони нічого з ними немає. А от цю теплицю я не закрив. І ось так маю тепер полапати. І шкода, тому що зав'язуються вже помідори. Деякі вже зав'язалися. Високі такі гарні. Ну ось так. Тому, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.